У мене є історія з життя, де ми носили воги хлопцям на позиції МК, і було декілька разів, коли нас обстрілювали під час цього, при тому, що треба було йти 1,5 кілометра, ти йдеш 1,5 кілометра по багнюці, по болоту, в дощ, в спеку, намагаєшся йти максимально по посадкам, щоб тебе не було видно. Звісно, противник все одно завдяки розвідувальних засобах тебе знаходить і намагається тебе уразити. Наразі цим займаються наземні роботизовані комплекси, якщо вони присутні в бригадах, і закривають такі логістичні потреби. Тому це реальна потреба, яка повинна бути і на яку варто звертати увагу. Тобто у нас вже виконуються логістичні завдання завдяки великим безпілотним авіаційним комплексам, і також логістичні завдання за рахунок наземних роботизованих комплексів. Не всюди, але тим не менше такі випадки є. Можливо, наразі вони як початкова стадія цього всього, але в перспективі я впевнений, що НРКшки замінять от той стандартний класичний етап логістики, який відбувається наразі.